Radio UA Chicago.
Друзі, Radio UA Chicago з вами, і ми до вас повернулися вже не самі. З нами гість Іван Марченко, операційний менеджер корпорації «Meest». Вітаємо вас.
Доброго дня, шановні глядачі.
Звичайно, раді вас бачити, направду, в нашій студії такий приємний сюрприз. І знаємо, що ви завітали до нас не з пустими руками, як то кажуть, маєте дуже цінну інформацію. Але перш за все, розкажіть, будь ласка, нагадайте, будь ласка, тим, хто не знає про вашу корпорацію «Meest», власне, про її діяльність, взагалі, яка була історія.
Ну, компанія «Meest» була заснована в 1989 році. Компанія свою діяльність почала з Канади, з міста такого невеличкого Ошава. І за останні 30 років компанія розвилася на досить високий потужний рівень міжнародний. Сьогодні ми працюємо в багатьох країнах світу. Саме у нас є представництва в Канаді, в Америці, в Європі, в Азії, в Китаї. Тобто компанія працює на міжнародному ринку і доставляємо посилки в більш ніж 40 країн світу на сьогоднішній день. Тобто з планах, що у нас є саме особливо по Чикаго, плануємо з червня відкрити доставку на країни Європи, так само на країни Азії, так само будемо доставляти, в Ізраїль будемо доставляти. Це те, що у нас плануємо зробити по Чикаго. Тобто буде розширення покриття і дасть можливість людям, близьким родичам відправляти подарунки, посилки до своїх близьких, які знаходяться не тільки в Україні, а й в інших країнах світу.
То в основному компанія займається відправкою різних пакунків по всьому світу, майже, можна сказати.
Так, на сьогоднішній день це 40 плюс країн, де куди ми відправляємо. Крім того, ми так само робимо ще грошові перекази. Так само є велика частина нашого бізнесу, якщо людям треба відправити грошові перекази в Україну, ми так само спеціалізуємося на цьому сервісі.
Угу. Зрозуміло. Тобто ви на даний момент, так виглядає з ваших слів, що є найбільшою компанією, яка, власне, кооперує, працює зараз, напевно, в Америці українського представництва.
Ми є однією з найбільших компаній, так воно є.
Ну, офіс у вас в Канаді головний, а як стосовно взагалі штатів, в яких штатах ви є присутні і як багато офісів там маєте?
Ну, на сьогоднішній день в нас в Сполучених Штатах Америки є різні представництва. Є у нас представництво в Нью-Джерсі, компанія називається «Meest Америка». Так само дуже велике покриття в них, багато представництв в різних містах. Так само працюємо в Каліфорнії, є Meest Каліфорнія, так само наше представництво. Ну і працюємо в Чикаго. А наші чудові агенти – це є Meest Карпати, Meest Чикаго Shipping, так само наш новий агент, який ми почали співпрацю, дуже раді з цієї співпраці, це агент Долинка Consulting Services.
Власне, про останнього агента, він особливий для наших слухачів. Можете трішки більше розказати деталі вашої співпраці, як це буде виглядати?
А з паном Володимиром ми почали співпрацю десь відносно місяць тому. Задоволені співпрацею, працюємо досить таки плідно. Є дві локації, де люди можуть відправляти посилки. Одна локація на Камберленд, а так само є локація в Палатайн, де Агент працює, і так само в планах буде з паном Володимиром це додати сервіс грошових переказів. Так само на майбутнє.
Чи плануєте ви розширення, можливо, цих локацій, тому що основна, скажімо, маса українців знаходиться, звичайно, в українській околиці, а там поки що вашого представництва немає. Чи є?
А в українській околиці зараз представництва у нас немає. Тобто
Раніше там був міст Карпати, я пам'ятаю.
Бус Карпат, да, міст Карпати переїхав на Бельмонт, у нас в іншій локації. Так само, ну, в планах є розширення мережі, тобто детальних поки що там планів ще таких, якби детальних домовленостей немає, але в планах є так само присутнє, будемо розширяти мережу.
Взагалі, з якими викликами зараз стикається ваша компанія? Чи вдалося вам взагалі нормалізувати свою роботу, особливо після того, як почалося повномасштабне вторгнення? Знаємо, тоді був величезний наплив і людей, і різних послуг.
Так. Ну, бачите, ситуація, яка є в Україні для нас всіх, є дуже болісна, так я можу сказати, і ми дійсно намагаємося надати максимально якісний сервіс клієнтам. Ми відновили всі операції. Дуже багато так само відправляємо гуманітарної допомоги, допомагаємо Україні, армії, то ми робимо цю роботу так само для наших клієнтів, і сервіс працює, вдалося відновити майже повністю покриття, мережу, тобто доставляємо всі міста, селища, так що все працює.
То ви зараз можете зробити доставку з пункту А в пункт Б аж від отримувача до того, хто отримує, так?
Так, ми доставляємо до пункту.
Від того, хто передає, до того, хто отримує. Це чудово. Тоді ще на завершення, скажіть трішки більше, де можна інформацію про вас дізнатися, прочитати, в які години ви працюєте, які ціни, власне, на відправку і інші деталі, кого цікавлять.
Є два сайти, на яких клієнти можуть дізнатися інформацію. Сайт перший – це ca.meest.com, так, тобто там сайт присутня інформація все і для Канади, і для Чикаго, для Центральних Штатів Америки.
Угу.
Так само вони можуть зайти на сайт us.meest.com, так само там є інформація. І так само соціальні мережі. Ми є в Фейсбуках, ми є в Інстаграмі, тобто там повністю постійно ми комунікуємо з клієнтами, надаємо саме актуальну інформацію про тарифи, терміни та все, що людей цікавить.
Все найважливіше.
Так.
Іван Марченко, операційний менеджер корпорації «Meest». Дякуємо, що завітали до нас. Направду було дуже приємно поспілкуватися і більше дізнатися про саму компанію.
Дуже дякую вам, гарного дня всім слухачам, всього найкращого.
Дякую.
Radio UA Chicago.